Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема уроку – письмо малої букви Ф, складів і слів з нею. Ось і дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Відгадайте загадку. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Здогадалися? Так, це фіалки. Дітки, візьміть фішки звукові та викладіть звукову модель до слова фіалки. Давайте перевіримо. Перший звук Ф приголосний, м'який. Другий звук І голосний. Третій А голосний. Наступний Л приголосний твердий. К приголосний твердий, И голосний. Поділіть слово фіалки на склади. Поставте долоньку під підборіддя. Фі, ал, ки. В слові три склади. Давайте поставимо наголос. Запитайте, це фіалки? Який склад ви протягуєте довше? Так, це другий склад. Отже, в слові фіалки другий склад наголошений.
Пригадаємо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо в зошиті косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи. Запишіть посередині чотирнадцяте березня. Ви можете зупинити наше відео у будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Каліграфічна хвилинка. Дітки, хто зображений на малюнку? Так, це їжачок. Всі маленькі їжачки полюбляють книжечки. Ви зрозуміли, що ми будемо писати сьогодні, повторювати написання маленької та великої букви Й. Зверніть, дітки, увагу, будь ласка, на з'єднання в буквосполученнях та словах. Прочитайте буквосполучення. Дві букви Й. Прочитайте слова їжак, мої, їду. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Слідкуйте за з'єднанням та нахилом букв. Працюємо далі. Погляньте. Перед вами є слова, але буква, одна буква в кожному слові загубилася. Прочитайте, будь ласка, і подумайте, яка буква загубилася? Так, це буква Щ. Давайте прочитаємо. Дощ, щука, ящик, площа, ліщина, щавель. В наступному рядку запишіть групу слів. Перше слово пишемо з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Поставте відео на паузу та запишіть слова. Давайте звіримо написане. Якщо у вас є помилка, закресліть її косою лінією та вгорі напишіть правильну букву. Отже, ми підготувалися з вами до написання маленької букви F. Давайте порівняємо букви. Маленька друкована літера F і маленька рукописна літера F. Вчимося писати. Маленька буква F складається з лівого овала, похилої прямої палички та з правого овала.
Пишемо овал, як у букви А та Д, ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу подовжену паличку до міжрядкової лінії. Повертаємося вгору і вище середньої середини висоти рядка заокруглюємо праворуч угору до верхньої рядкової лінії і вниз, поступово заокруглюючи на овал. Пишемо під лічбу і раз, і два, і три, і. Візьміть ручку та напишіть декілька раз у повітрі. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят, п'ять, нуль. Дітки, що зображено на малюнку? Фонтан. Візьміть простий олівець, наведіть пунктир та розмалюйте фонтан. Якщо справились з роботою, пропишіть перший, в першому рядку маленьку букву F. Звертайте увагу на допоміжну лінію. На цій допоміжній лінії ви повинні написати пряму подовжену паличку. Працюємо в другому рядку. Прочитайте буквосполучення. Фо, Фе, Аф, Еф. Наведіть зразки, звертайте, діти, увагу на з'єднання букв та нахил. Прочитаємо слова в третьому рядку. Фокус, фікус. Наведіть зразки. А зараз відпочинемо.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Продовжуємо працювати в зошиті. Дітки, утворіть слова за схемами та запишіть їх прописним шрифтом. Давайте перевіримо. Форма, фірма, ферма. Молодці. Наступне завдання. Проклади доріжку від старту до фінішу так, щоб наступне слово починалося останньою літерою. Починаємо зі слова старт. Торф. Наступне слово повинно розпочинатися буквою Ф. Фарш. Наступне слово починається на букву Ш. Шарф, фарфор, риф, фініш. Справилися з завданням. Молодці. Працюємо на сторінці п'ятдесят один, п'ять один. Дітки, розгляньте, будь ласка, малюнок. Що ви бачите на малюнку? Так, ми бачимо різних тварин. Вони знаходяться в зоопарку. Софійка була в зоопарку. Здогадайся, хто їй найбільше сподобався? Допиши речення.
У нього замість носа хобот. Хто це, дітки? Так, це слон. У неї довга шия і плями на тілі. Це жирафа. Отже, яке речення ми з вами побудуємо та запишемо? Софійка бачила слона і жирафу. Наведіть зразок та допишіть речення. Не забувайте в кінці речення поставити крапку. Давайте оцінимо роботу. На полях у вас, на полях вашого зошита є ось такий смайлик. Якщо у вас робота виконана без помилок, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вашій роботі є одна-дві помилочки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше, ніж три помилки, намалюйте смайлика, який сумний. Але не засмучуйтеся. Чим більше ми будемо працювати, тим кращий буде результат. До зустрічі, мої хороші!